Житло в оренді або суборенді, nájem, podnájem відповідно. Щомісячні витрати на житло встановлені законом про держ.соц. допомогу на одну або дві особи по Празі і Брно рахують сімнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім корун чеських в місяць. На населений пункт з кількістю населення сімдесят тисяч осіб рахують чотирнадцять тисяч шістсот вісімдесят корун чеських в місяць. Якщо це населений пункт з кількістю мешканців шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять осіб, рахують чотирнадцять тисяч двісті чотири коруни чеські в місяць. На три особи в родині по Празі і Брно рахують дев'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят п'ять корун чеських в місяць. Населений пункт з кількістю сімдесят тисяч осіб рахують шістнадцять тисяч чотириста сорок одну коруну чеську в місяць. Населений пункт з кількістю мешканців шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять осіб рахують п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'ятнадцять корун чеських в місяць. На чотири і більше осіб в родині рахують по Празі.